В цьому ролику показую, як отримати довідку про доходи в онлайні, для чого б вона не була вам потрібна. Отож, поїхали. Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович. Ну і, як зрозуміли, будемо зараз замовляти довідку про доходи онлайн. Є два способи цю довідку отримати, розглянемо обидва. І перший спосіб через сервіс Дія. Для цього в пошуковику прописуємо Дія і переходимо за першим посиланням ай ді дія крапка гов крапка ю а. Ввійти в сервіс можна з допомогою Дія підпису, файлового чи апаратного ключа і також з Банк ай ді. Я зазвичай входжу з допомогою файлового ключа, для цього клікаю на полі та обираю ключ електронно-цифрового підпису і ввожу пароль до нього. Продовжити. Якщо раніше ви ще не були зареєстровані в сервісі Дія, саме в веб-версії сервісу, вам програма запропонує декілька кроків для реєстрації, яку можна пройти буквально за десять-п'ятнадцять хвилин. Я вже зареєстрований і ось на головній сторінці в послугах з правої сторони у мене є довідка про доходи. Якщо у вас тут цієї опції немає, клікаєте «Усі послуги» і тут за алфавітом шукаємо «Довідка про доходи». Ось вона. І клікаємо «Подати запит». Запит подається достатньо просто, нам достатньо вказати просто період, за який нам ця довідка потрібна. Отож, вкажу з першого кварталу двадцять другого року до другого кварталу двадцять другого року і кнопка «Готово». Все, запит ми отримали і протягом певного часу, зазвичай п'ятнадцять-тридцять хвилин, довідка вже буде у вас в кабінеті в Дії на головній сторінці. Ось моя довідка, яку я замовляв раніше, можна на неї клікнути. Тут є документи і можна завантажити собі на комп'ютер або переглянути. В принципі, тут в нас відображаються, звісно, всі доходи, які по нас є, які декларує роботодавець, декларують інші компанії, в тому числі банки. Тут ви можете побачити кешбек від Монобанку, він вказується і за нього сплачує податок Монобанк і багато іншого. Проте довідка без печатки, без підпису, але це нічого страшного, практично всі органи, які у вас можуть попросити цю довідку, приймають її в такому вигляді. Якщо ж раптом з якихось причин вам не вдається отримати довідку через Дію, немає входу до Дії, можна отримати через електронний кабінет платника податків. Для цього, знову ж таки, в пошуковику прописуємо електронний кабінет платника податків, переходимо за першим посиланням, зверху справа кнопка «Вхід».
І є можливість зайти через ай ді крапка gov крапка ua, через Банк ай ді, через Дію підпис, через файловий ключ. Обираєте те, що вам потрібно. Я знову оберу для цього саме файловий ключ. І вводимо пароль. Клікаємо «Щитати» і кнопка «Увійти». Є, зайшли в кабінет і клікаємо зліва ЕК для громадян. Тут в нас є запит про суми виплачених доходів, обираємо і кнопка «Створити». В вікні, що відкривається, нам потрібно запи-, записати електронну адресу, назву країни і адресу, е, реєстрації. Далі маємо вказати період, за який нам потрібна довідка. Знову ж таки, вказую з першого кварталу дві тисячі двадцять другого по другий квартал дві тисячі двадцять другого року і кнопка «Перевірити». Після того, як ми отримали повідомлення, що перевірено, е, клікаємо кнопку «Зберегти». Е, ось наш запит, клікаємо на нього і кнопка «Підписати». Знову ж таки, можемо підписати файлом, файловим ключем, можемо через хмарне сховище, через Smart ай ді від ПриватБанку чи через Дія Підпис. Обираємо, е, саме файловий ключ і знову підписую. Кнопка «Підписати». Є, документ підписано, після цього клікаємо кнопку «Відправити». Е, Запит знову ж таки опрацьовується протягом певного часу, через, е, тридцять хвилин, в принципі, вже довідка має бути, можливі затримки, це нормально. Можна зачекати добу, е, точно довідка вам прийде. Приходить тут в кабінеті вона у, е, вхідні, вихідні документи, а саме вхідні. І вона буде виглядати ось таким чином. Її можна відкрити і тут же завантажити. Е, Загалом будь-який із спосіб вам підій-, підійде. Якщо ролик сподобався і приніс для вас користь, обов'язково ставимо вподобайку, підписуємось на канал, адже даю постійно багато корисної інформації для підприємців. І можете задонатити, безмежно вдячний всім, хто підтримує мою діяльність через донати за номерами карток, також вдячний спонсорам та патронам. Для тих, хто бажає підтримати мою діяльність, є посилання в описі під роликом. І якщо виникають питання, звісно ж, можете писати їх в коментарях під роликом. Стараюсь абсолютно всім відповідати. Дякую за перегляд, бережіть себе, на все добре.